Так, банда, всім привіт. П'ятниця страсна сьогодні у нас. Працюємо. Е, Що, вже на годиннику одинадцята ранку. Е, відвіз доньку на останній дзвоник на вісім двадцять ранку. Зробив два замовлення, там щось по соточки мінімально. Дві мінімалочки по соточки зробив. Трохи коефіцієнти були. Потім хлопців відвіз, як завжди, на будівництво. Заїхав за дружиною. Поїхали, забрали доньку. Привіз їх додому. Зараз уже взяв від своїх доставочку. Треба передати документи на офіс. І лечу віддавати документи. Так, і потім що? Потім будемо працювати стандартно по агрегаторам. Наче таких своїх замовлень немає. Тільки ввечері забрати хлопців. І все. Так що працюємо. Погода, знову зранку був дощ. Машина знову вже з, з вулиці грязна. Так що якось так сьогодні треба налупити на максимальну касу. Завтра, напевно, теж буду працювати, а в неділю вже всі сім'єю будемо відпочивати. Треба буде щось, може, замутити, може якийсь шашличок, башличок. Подивимося. А взагалі хотів там прибратись в гаражі. Ну, сильно планів не було прибиратись, але треба вже прибратись. І може ще ще зроблю. Треба фаркопа ще пофарбувати з балончика, зачухати його. Взагалі б зняти його, почухати там, щоб гарно зробити, і пофарбувати, щоб у нього такий був гарний вид. Ну, потрошку, потрошку там, то там підготовлюю, то там. На наступному тижні е- цей зроблю, поміняю ТОшку, зроблю, попрошу, щоб мені зробили піддона, зливну кришку цю. І потім ще трошки підзароблю грошей і куплю якусь резину, треба купити. Да й таке. І потім хочу взяти щось, якусь електричку в оренду. Хочу спробувати ліфа там може, може ще щось. Таке, щоб типа невелика батарейка була, і як воно типа взагалі вигідно, невигідно кататися. Ні, ну воно то вигідно кататися, просто що оце мене дратує, що <laughs> сто кілометрів типа, ти проїдеш на, на цій повній зарядці. Ну таке. Хоча я за день проїжджаю в середньому за місяць, в мене виходить сто п'ятдесят кілометрів в день, якщо розкидати. А так в середньому десь сто сімдесят, Виходить у мене. Ну, на зараз от два, два дня підряд сто сімдесят у мене було. Так що якось так, я не знаю. Це треба, типу, зарядитися вдома. Потім, наприклад, в обід зарядитись, в... на вечір там зарядитись по півтори години. Це там хай вийде три години. Ну, коротше, на сто п'ятдесят кілометрів, якщо так. А якщо так, то, ну, то на Чадемо там якимось заряджать, щоб там залетіло нормально, там, я не знаю. Скільки там кіловат двадцять, скільки там влазить в ліфа кіловат, я навіть не знаю. Ну, в двадцять четверку, там же ж вона сох уже не сто відсотків, все рівно там щось буде влазити. Десь двадцятка, напевно. А якщо там сох шістдесят сімдесят, то там ще буде п'ятнадцять. <laughs> Коротше, вообще бред. Так, ладно, під'їжджаю до замовників, віддам посилочку і будемо далі рухатися. Сьогодні ж випускний, одинадцятикласники сьогодні будуть їздити. Надіюсь, <laughs> не бригають машину. <laughs> Такі, я пам'ятаю свій випускний, от то там було, звісно, діло. Блін, ну у мене було взагалі, ну у всіх так було, що там е- йшли там на якесь озеро, зустрічали схід сонця. Ну, ти що, це взагалі бомба було. Зараз, звісно, да, комендантська година, сильно нікуди не підеш. Таке, да, звісно, у підлітків дитинство і вообще їхні гульки всі пропали. Ніяких не дискотек, типа, нормальних, нічого. У нас там, до речі, є щось в місті, іноді роблять там до десятої вечора. Такі, але ж такі, вже не погульбаниш, як ми гульбанили в свій час. Ой, ну нічого. Підлітки можуть виїхати за кордон, там собі тусанути, поки немає вісімнадцяти років. З батьками там, я не знаю, виїхати. Тому що таке. Мені здається, в Україні чим далі, тим тільки гірше. Світлого якогось майбутнього тут уже, напевно, не буде. Все. Точка. А там, може, я і помиляюсь. Там, може, я і помиляюсь. Так, ладно, летимо далі. Вже п'ять хвилин платного, три хвилини безкоштовного очікування. А ну-ка, ярі таксісти, що ви очікуєте так довго чи ні? Ну, це, в принципі, не довго, а ось. Так, тринадцята нуль нуль. Їдемо на обід. Е, трошки попрацювали. Пробіг п'ятдесят кілометрів, каса тисяча гривень.
Зараз по- пообідаємо, довго вдома не будемо, надіюсь, сидіти, і одразу в бій, тому що сьогодні треба налупашити. Сьогодні ввечері повинні бути непогані замовлення, тому що останній дзвінок, багато де хто буде сидіти, і батьки, і діти. Так що сьогодні буде розрив, надіюсь. А там побачимо, там побачимо. Всі, хто їсть, приємного, мені так само. Полетів я на обід. Так, що там, пообідав, позвонили свої, попросили з шрота забрати на Б М В гур. Гур-гур-гур забрати. М, Зробив в центр одне замовлення і потім поїхав ближче до Фозі. Хто місцевий, той знає. Шротик є на Б М В, забрав там гура. Лечу до замовника. Будемо далі працювати. Нарешті погода вже р- наладилась трошки, сонечко вийшло, потеплішало, вже сімнадцять градусів показує за бортом. Так що вже трошки якось і настрій з'явився, і роздуплився, тому що коли оце постійно ці тучі, це просто жесть, це дощ. На голову давить все це. Так що таке собі, а зараз прямо вообще бомба. Але пообідав і працювати не хочеться. Хочеться полежати. Не встиг полежати зразу. Пообідав да полетів. О, взяв ключики з документиками. Треба зробити доставочку, взяв ще попутне замовлення. Джікс, полетіли. Правда, блін, рейтинг чотири сімдесят п'ять. Ну, я думаю, що все нормально буде. Ой. Блін, ну сонечко вийшло, вообще бомба. Працювати аж хочеться. Цей пух ще від тополів цих, блін. Хто придумав ці тополя саджати, блін? А ну напишіть, на що їх сажали? Тому що вони швидко ростуть чи що? Ой, да й таке. Пасажирці, і думаю, що я знаю, чому у неї рейтинг чотири сімдесят п'ять на двісті поїздок. Тому що я їду в дитячу поліклініку, а вона буде з дитиною, а дитина, напевно, там дає вугля в топку. Зараз подивимося, що воно да і як буде. <laughs> Інтересно, інтересно. Зараз якраз третя година дня. Дитина капризна буде. О! Ух! Так, ну що, доставочку відвіз я. І мені з іншого офісу передали іншу доставочку доставити. Плюс ще взяв замовлення прям до офіса, що не може радувати.
Так що нормально катаємося. Виходить десь тридцять гривень кілометр. Нормально, нормально. Так можна працювати. <clears throat> Але так щось останнім часом дуже рідко буває. Ну нічого. У, який апарат. Ну що, банда, вісімнадцять п'ятдесят. Налупив я трошки каси. Болт уклон у мене виходить разом з чаюхою тисяча двісті. Е, своїх на тисяча шістсот п'ятдесят. Я сьогодні накатав непоганенько так. М, разом дві вісімсот п'ятдесят на пробіг сто сімдесят кілометрів. Непогано, непогано. Навіть даже сто шістдесят. Десь так. Да і таке, зараз швиденько повечеряю. І поїду далі, попрацюю пару годин. Буде вечірній розвоз. Останній дзвоник. Всі газ, квас, ганджубас. Так що якось так. Хто їсть, теж вам смачного, як і мені. Чекав, чекав і дочекався, блін. сорок хвилин чекав замовлення, це капець, вже в двадцять десять. Ой, це просто жах. Ну, але щось там взяв шість за сто двадцять. По бізнальчику, по болту. Зараз катнем. О, треба уклон закрити. І триста п'яту теж закрити. Все, мчу до пасів. Ще вийшла доставочка. Ж нормально, зараз музончик навалимо і будемо собі катити. О, песик. Ммм, шашличком пахне. Хтось шашлички жарить. Ми на вихідних теж щось замутим. Якийсь шашличок, башличок. Да й таке. Їхав триста кілометрів, заправився на сорок літрів. Блін, розход щось сумасшедший виходить. тринадцять і три. Ну не знаю, може тут заправка, звісно, така воговська. То, блін, не працює, то, коротше, заправщик бухий ще, блін. По-любому там собі, блін, в каністру, блін, запустив. Ну, коротше, скрінок щас підкину. Скільки в мене там вийшло. Коротше, там знижка сто гривень. Але щось, мені здається, що мені на сто гривень не долили, блін. Чи перелили того газа, воздуха нахірячі, накачали.
Да й таке. Так, ну що, чекаємо, блін, замовлення. Це капець, от виїхав. Це за, за сорок хвилин забр- зробив два замовлення. Це, звісно, жесть. Але зараз дев'ята година. Може, щось трошки розкачається. Ой, я вже спати хочу, капець. Я вже десь трьошечку зробив. Та більше, більше трьошки. триста десь грязними зробив. Ну, да й таке. Так, коротше, стопораємось і чекаємо. Чи може кудись ближче. Зараз, напевно, ближче до епіцентра кудись помчу. Що тут стоять буду, правильно? Правильно. Полетіли. Так, а що у нас тут за ефірчик? А, ефірчик не, не туди, куди мені треба. В центр аж тут далеко. Ладно, все, чекаємо замовлення. Так, ну що, братва. двадцять два тридцять. Сьогодні непогана каса, але щось у мене великий розхід вийшов по газу. Так це капець, коротше. Так, е- що в мене виходить? По болту дев'ятсот сімдесят, по у... точніше, по уклону дев'ятсот сімдесят, по болту дев'ятсот сім, там щось. І в мене сьогодні своїх на тисяча шістсот п'ятдесят. І плюс там ще було м- около соточки чаюхи. Коротше, у мене виходить три вісімсот. три вісімсот загальна каса вийшла грязна. Ну, з вичетом комісії вже. І що далі? Е, далі у нас виходить що? Бро, мінус заправка і амортизація. Заправка на двісті кілометрів в мене на дев'ятсот гривень. Коротше, виходить. І амортизація. Ну, двісті гривень я кладу. Звісно, це мало, треба як мінімум шістсот. Но я кладу двісті. І виходить в мене по касі сьогодні дві сімсот. дві сімсот заробив за... Виходить, якщо вичитувати обід, вичитувати, що я їздив за, за донькою з дружиною разом, і на вечерю ще їздив, то це десять годин. Так що, якось так. Дякую, хто додивився до кінця. Завтра буду теж працювати. Відзніму, що в мене завтра вийде заробити в суботу. Так що якось так. Всім гарного дня чи ночі. До зустрічі в новому відосі. Па-па.